Ми з'ясовували інформацію, намагалися з'ясувати, знайти інформацію, як реалізовуються 7 проєктів з фонду регіонального розвитку, адже кошти, результати були оголошені наприкінці жовтня, зараз 27 листопада, і кошти ці мають освоїти до кінця року. Якщо ж ні, то кошти повертаються назад у державний бюджет. І сьогодні будемо говорити про те, що є відомо у соцмережах, зокрема, як моніторять і стежать за реалізацією тих чи інших проєктів у громадах. Ми знайшли допис нашого гостя, журналіста, мешканця Самбора, зараз діючий військовослужбовець Юрій Леськів. Він першим публічно підняв тему затягнутого і фактично проваленого будівництва укриття в Самборі, яке за 2 роки так і не стало укриттям. Львівська мануфактура про це говорила, зокрема в нашому етері ми про це говорили минулого року з паном Юрієм. І цього року Самбірський ліцей «Лідер» отримав, ну, розпочалася спроба номер 2. І що варто відзначити, що на нове будівництво укриття у ліцеї «Лідер» в Самбірській громаді, згідно результатів конкурсу ДФРР, виділено 27,3 мільйона гривень. Це кошти, які, ну, фактично нереально освоїти, зважаючи на і часові рамки, і погодні умови. Тож, що насправді відбувається зараз в Самборі, який стан будівництва, ми говоримо із Юрієм Леськівим. Пане Юрію, здоров'я бажаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю міцного. Дякую за запрошення до розмови.
Ну що ж, дивіться, так.
Завжди приємно поспілкуватися, пане Тетяно.
Так, пане Юрію, ну ви несете зараз службу, але тим не менше продовжуєте як журналіст, як громадський активіст стежити за тим, що відбувається в Самборі. Ми сьогодні говоримо про те, чи встигнуть громади Львівщини, 7 проєктів, які виграла Львівщина від ДФРР, чи встигнуть освоїти. Ну і ваш допис – це про спробу номер 2. Тобто у 23-му році розпочалася спроба номер 1. Ми про це говорили, так виглядало це укриття рік тому. Що було зроблено, ви зараз нам розкажете. Ну і в жовтні, в кінці жовтня, наприкінці жовтня було виграно, отримано фінансування від Державного фонду регіонального розвитку. Загальна сума 78,2 мільйонів гривень. Нове будівництво укриття на тому ж місці. Що зараз там є?
Зараз фактично змін небагато порівняно з минулим роком. Ну, але роботи, наскільки мені відомо, зрушилися з мертвої точки і будівництво продовжилося. Трохи там є роботи з бетоном, з утепленням споруди. Ось, ну і теж, наскільки відомо, підготовка до залиття перекриття бетонної плити. Ось те, що відомо на зараз.
Угу. Ну, у нас є відомо на зараз і від фотографій від самбірчан ми покажемо, як виглядає укриття. Далі ми будемо говорити із представниками ЛОВА, тому що саме вони відповідають за контроль і реалізацію цих проєктів. Скажіть, ви як людина, як журналіст, і ми, можливо, не фахівці, але, звичайно, що ще є один виклик – це є погодні умови. А там проводяться зовнішні будівельні роботи. І, звичайно, що погодні умови впливають і на якість тих проведених робіт, ну і на швидкість. Як ви оцінюєте, і які ваші прогнози? Чи встигнуть укриття побудувати до кінця поточного року і освоїти 27 мільйонів?
Ну, знаєте, пані Тетяно, тут справді в цій темі два акценти. Це є підхід до справи спорудження укриття і це є контроль, власне, за використанням коштів. Підхід до справи. Абсолютно благородна і гарна ідея вересень 23-го року спорудити в Самборі укриття. От, але дивимося на реалізацію цієї ідеї. Тобто вже був оголошений один тендер на 29 мільйонів 151 тисячу. Вже була залучена фірма, з якою, наскільки мені відомо, розірвана угода і мільйони гривень, якщо не помиляюся, 9 мільйонів гривень затрачено. Минув рік, ну і маємо зараз завершення четвертого року війни, і ми бачимо, який стан з укриттям на кінець листопада 24-го року. Тобто невідомо, що з коштами, а укриття як не було, так і немає. От. І зараз друга спроба. Наскільки, знову ж таки, відомо, це мені зараз складно займатися цими питаннями, знаєте, бо, <laughs> зрозуміло, часу на це абсолютно бракує. Ну, але, наскільки відомо, залучена, схоже, та сама фірма, з якою вже була розірвана угода. Ну, от, далі, питання до чиновників. Знаєте, у нас ціла армія величезна, така гвардія чиновників, які, знаєте, мали би виконувати добре свої обов'язки і свої функції. Ну чому в нас завжди все виходить якось дивно і якось не так? Чому споруди, укриття, і коли мова йде про дітей, ну чому обов'язково це має бути в кінці листопада і в грудні? Чому обов'язково роботи, які треба виконувати влітку, ну принаймні на початку осені, чому це завжди впирається в грудень? Чому значні суми і в такі короткі нереальні терміни? Бо це справді це є нереальний термін для виконання такого обсягу робіт і в таких погодних умовах. Ну чому так? Ну розумієте, у війську зараз дуже багато військовослужбовців, фахівців. Може, вони би зайняли місце цих чиновників, і вони би знали, як освоїти кошти, як це зробити вчасно, як це зробити якісно. Можна помінятися місцями, знаєте, і тоді військові покажуть, як треба керувати в органах місцевого самоврядування, в державній службі, в структурі влади. От, і тоді не буде таких перекосів, що укриття для дітей ми будуємо в грудні, і <laughs> це, відповідно, може відбитися на якості цієї споруди. Коли фахівці поспішають, коли це треба зробити швидко, тоді не зважається на якість, ну і якось воно зовсім виглядає ніяк. От, це на перший погляд, це тут не потрібно журналіста, це погляд будь-якого громадянина України, який зверне увагу на цю ситуацію.
Ну, так, якщо так.
Це щодо, власне, вашого питання.
Угу. Якщо не вникати в тонкощі, то проблема стоїть на поверхні. Безпека дітей, школа, великий ліцей, укриття немає, четвертий рік війни. Ну і звичайно, що тригерить ця вся історія ще й тому, що якраз 19 листопада Самбір став ціллю російської атаки, і по Самбору влучали шахеди, тож, напевно, і батьки дітей, і жителі громади, вони стурбовані, а як захиститися, тому що в укритті на 500 людей, як заявлено у документації, і замовником є Самбірський відділ освіти, можуть ховатися не тільки діти, а й прості мешканці, колектив школи. Що кажуть самбірчани? Ну, як реагують, чи є, ну, чи спілкуєтесь ви, що вони кажуть?
Ну, найкращу реакцію ви можете побачити з коментарів. Тобто я висвітлив цю тему, бо насправді, як бачимо, немає місцевих інформаційних ресурсів, незалежних майданчиків, які би могли висвітлювати непричесані теми. Це абсолютно непричесана тема в Самборі. І найкраще Почути думку людей, бо зараз я не ходжу по вулицях Самбора і не можу брати інтерв'ю чи бліц-інтерв'ю в громадян на вулиці. Ось, то яким чином довідатися їхню думку? З'явився пост в соціальній мережі і, відповідно, дивимося на реакцію людей. А яка ця реакція, ви можете пролистати стрічку, ну і почитаєте. Там мало, мало приємного, скажімо так, якщо одним реченням і коротко.
Угу. Ну, позитивних коментарів там мало було, в принципі, уточнена інформація, були фотографії станом на зараз, що роботи все ж таки якісь ведуться. Ми розуміємо, що там, ну, щось зроблено, ну і розуміємо, що десь перешкодою стають погодні умови. Те, що гроші надійшли наприкінці жовтня, фактично, ну, визначені були переможці, це не провина місцевих рад, але все ж таки, на вашу думку, те, що зараз ми бачимо, те, що фіксуєте ви і про що пишете, те, що фіксували і про що ви говорили минулого року, яке ви пояснення маєте? Чому така ситуація? І той самий підрядник, з яким фактично було розірвано договір, це недбалість, це слабка організація чи, можливо, корупція?
На мою думку, в цьому питанні, власне, і в цьому проєкті абсолютно має бути не просто контроль, а посилений контроль і дуже посилена увага до реалізації, до якості виконаних робіт і до, власне, освоєння цих коштів, бо Самбір – це є абсолютно специфічна територія. Це вже корупційні скандали не тільки місцевого чи обласного рівня, це є корупційна тема вже на всю Україну. От, чого тільки ми знаємо про скандальне питання з автівкою міського голови і з рішенням корупційним Вищого антикорупційного суду. Ось, ну і загалом, якщо взяти питання з укриттям в Самборі, починаючи з вересня 23-го року, там відбувалися дуже дивні метаморфози. Я вже про це згадував. Там виділялися значні суми і восени 23-го, і весною 24-го в межах 15 мільйонів гривень. Наскільки мені відомо, <clears throat> ну, я думаю, ви з'ясуєте, вам це легше буде зараз перевірити, вже було освоєно 9 мільйонів, вже був розірвана угода з організацією, яка мала би спорудити укриття.
Зараз знову значна сума, і, схоже, і фірма знову та сама, ніби в нас бракує організацій, які би могли якісно попрацювати. Тобто тут є багато запитань для пересічної людини подивитися і глянути на це так збоку. Ну, це виглядає абсолютно дивно і до певної міри підозріло. Тому контроль, посилена увага до якості робіт і до освоєння цих коштів. Ну і думаю, нарешті, може, ця епопея з цим укриттям завершиться успішно, бо в Самборі на даний час з теперішніми деякими представниками і керівництвом органу місцевого самоврядування, ну, просто інакше не можна.
Пане Юрію, дякую вам. Ну, в першу чергу, дякую вам за службу, а дякую вам як колезі, що ви продовжуєте цю тему висвітлювати і моніторити. Хотілося б тільки побажати усім громадам, де виграні ці проекти, щоб вони так само тримали на контролі реалізацію, бо дуже хотілося б, щоб ці кошти не вернулися назад, щоб вони працювали на користь громад. Ну, а коли йдеться про безпеку дітей, то це основоположне. 27 мільйонів, як то кажуть, громада не може собі дозволити і на дорозі не валяються. Далі ми будемо говорити, що ж в цьому плані буде робити ЛОВА, як буде контролювати, допомагати і проводити перевірку тих проєктів, які реалізуються. З нами був журналіст, мешканець Самбора, зараз діючий військовослужбовець Юрій Леськів. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую, героям слава.